Хто ж може виїхати за кордон? Все ж таки, розмова ось про це триває. І вчора дійсно на засіданні уряду були прийняті ключові рішення. І так, чоловіки 18-22 роки можуть виїхати за кордон за наявності необхідних документів. Міністерство внутрішніх справ. Дискусії вчора точилися, що нібито буде це 18-21. Олексій Гончаренко навіть запостив якісь скрини про рішення, в якому нібито от був такий діапазон 18-21, але у фінальному рішенні, в фінальному документі ми читаємо все ж таки чоловіки 18-22 включно. Ну і тепер виникає питання, а що потрібно вам для перетину кордону? Знову таки, багато каналів почали повідомляти про те, що потрібна якась купа, купа, купа документів, незрозумілих документів, які важко десь взяти. Потрібно буде на кордоні щось там доводити комусь. Ну, всякі такі нісенітниці. Що ми читаємо в фінальних документах? І так, перше, вам потрібен закордонний паспорт. Я сподіваюся, що він у вас є, ви його змогли оформити. Хто не зміг оформити закордонний паспорт через те, що в нього там були якісь проблеми з якимись документами, будь ласка, ви маєте пройти цю процедуру. І друге, це військово-обліковий документ, паперовий або електронний, який пред'являється за вимогою прикордонників. На початку впевнений, що прикордонники військово-облікові документи будуть запитувати. Тобто ті громадяни України, які сьогодні, завтра, протягом місяця будуть намагатися перетнути кордон України, мені просто цікаво, чи є черги на кордоні <clears throat> вже сьогодні. Так ось, у вас військово-облікові документи, скоріше за все, запитувати будуть. І відсутність військово-облікових документів або в резерві, або в паперовому варіанті, тобто у вас має бути приписне, відповідно, може бути причиною, воно не може бути, а буде причиною того, що вас за кордон не випустять. А в майбутньому, коли це питання трішки стухне, військово-облікові документи будуть запитувати вибірково. У когось запитають, у когось не запитають. Головне, щоб був закордонний паспорт. Тому ті, хто виїжджають сьогодні протягом кількох наступних тижнів, місяця, можливо, двох-трьох місяців, військово-облікові документи обов'язково повинні бути. Хто не зробив цього, і вам сьогодні 18-22, ви не призивні, власне, і 18-24 також, ви не призовні. І я вам дуже раджу все ж таки постукатися до ТЦК СП і зробити всі необхідні документи, заплатити штрафи, якщо вони у вас накладені на вас. Це може бути штраф достатньо суттєвий, це може бути і 3 тисячі гривень, і 5, і 7, і 17, і 36, і 58. Я різні штрафи бачив.
Так ось, ви зробіть це, тому що без військово-облікових документів функціонувати в Україні буде насправді дуже важко наступні роки. А без цього документу ви завжди будете на гачку, вас завжди будуть його запитувати при вступі до університету, при виїзді за кордон, при працевлаштуванні офіційному на роботі. Ви завжди будете мати цю халепу. Тому я раджу ці документи зробити. Ну і на завершення, нові правила не стосуються чоловіків, які займають деякі визначені законом посади в органах державної влади та місцевого самоврядування. Для таких чоловіків виїзд можливий лише у службове відрядження. Тобто не всі зможуть виїхати 18-22. Якщо ви перебуваєте на якихось державних посадах або є в органах місцевого самоврядування, то в даному випадку вам не вдасться просто так виїхати за кордон. Тут вихід тільки один. Вам доведеться звільнятися з служби, якщо ви бажаєте цей виїзд зробити. Іншого шляху не існує. Тому все, закордонний паспорт, військово-облікові документи, і ви можете спокійно перетнути кордон. Як туди, так і повернутися назад. Як потім знову виїхати, вас тепер не обмежують. Це дуже хороше рішення, це дуже правильне рішення в державі, але, на жаль, прийняте надто пізно, бо багато українців вже батьки вивезли. Неможливість покинути Україну після того, як тобі стало 18 років, призвело до того, що дуже багато сімей, дуже багатьох дітей вивезли. Крім того, наклалося ще обмеження по військово-обліковим документам, зокрема, неможливо вступити в університет без військово-облікових документів, призвело до того, що багато громадян України обрали інші університети за кордоном, обрали життя за кордоном, асимілювалися за кордоном. І, на жаль, для мене це на жаль, не знаю, як для кого, але ці громадяни вже залишаться за кордоном і будуть громадянами європейських країн і навряд чи повернуться до України. Бережіть себе, слідкуйте за законами, слідкуйте за новаціями, підписуйтесь на цей канал і рухаємося, рухаємося до нашої незалежної суверенної держави. Я впевнений, що багато українців, які виїхали, повернуться, багато українців, які не думали повертатись, повернуться. Ну а частина українців, звісно, виїде, можливо, там побуде і повернеться. Все може бути. У кожного своя дорога, як писав Тарас Григорович Шевченко, і свій шлях широкий. Бережіть себе.